Кидай.
Зараз. Ти у формі, Ніку?
Gone, brush your shoulders off.
Вітаю, сьогодні на огляді фільм «Кодове ім'я Червоний». Мене звати Олексій, хочу поділитися своїми враженнями стосовно даного кіно. Беріть щось солодке, чай, каву і дивіться це відео. Жанр різдвяно-пригодницький екшен, комедія. Режисер Джейк Кездан, головні ролі Двейн Джонс, Кріс Еванс, Люсі Лью і Джей К Сіммонс. Напередодні Різдва невідомі викрадають Санта-Клауса. Голова Служби безпеки Калум Дріфт б'є на сполохи та намагається зупинити погань, які посягнули на святе. Але тим вдається втекти і сховатись. Тому у невдахливого охоронця лишається зовсім мало часу, щоб повернути міфічного діда і врятувати Різдво. У помічники Калум неохоче бере простого смертного Джека Омелі, дрібного злочинця, фрілансер із сумнівними моральними принципами, котрий втім здатний знайти голку в копиці сіна. Об'єднавши зусилля, колишній Чорний Адам та Капітан Америки поринають у сповнену небезпек пригоди, щоб знайти екс-Джея Джона Джеймсона та не допустити трагічних наслідків, які насуваються на неслухняне людство. Цікаво, що режисер Джейк Кездан раніше вже працював над високобюджетними пригодницькими кіно, причому більш-менш притомним двома частинами новітнього Джуманджі з тим же Скалею. А зараз коротко опишу своє враження без спойлерів. Фільм, так, йде дві години, це багато, але, на мою думку, не провисає в нудотності. Тут круті діалоги, багато комп'ютерної графіки, жарти на чотири із п'яти. Є декілька відсилок на різні фільми головних героїв, хто зрозуміє, той побачить. Звісно, кіно дає настрій нового року, зал в нашому кінотеатрі був заповнений, а це показник хороший. В кінці взагалі круті дві сцени, одна із них мені пустила сльозу. Тому фільм справився з глядачем на відміну, на мою суб'єктивну думку. А ще люди, коли виходили в кінотеатрі, то чув, що говорили, що сподобався фільм. Звісно, в наш час щось тепле і приємне, чого не вистачає, на жаль. Звісно, для мене це фільм десять із десяти. Я в ньому отримав екшен, хорошу комп'ютерну графіку, гумор, новорічний настрій. Комусь це буде недостатньо. Але це моє суб'єктивне бачення даного фільму. Тому рекомендую його обов'язково подивитися, почекати, коли він з'явиться в якості в інтернеті, або підіть в кінотеатр, як я сходив нещодавно. Звісно, поставте цьому відео лайк, поширте, якщо вам можливо буде. Підпишіться, звісно, на канал і напишіть в коментарях, цікавий вам цей фільм чи ні. Якщо ви його подивилися, напишіть свої враження, буде цікаво почитати. І порекомендуйте щось новорічне для мене, щоб я теж подивився, отримав задоволення, новорічний настрій і щось потім міг порекомендувати своїм глядачам. Всім хорошого настрою, до побачення.